Просто я люблю на українській мові розмовляти.
Говори по-русски, не все понимают.
Зараз я навчу вас саджати кавуни. Отак от розставляємо. Спочатку розставляємо, бо потім не знайдемо, де посадив. Кладемо отак. Ну то довгий процес, зараз покажу вкратце, як воно робиться. От я трішки розклав пальцем. Раз. Пішов далі. Все дуже швиденько. Особих знань не треба. Раз, раз, раз. Після цього поливаємо це все. Легенько так покриваємо клійоночкою, щоб воно парниковий ефект був. І воно буде всходити. Все, на сьогодні все. Дякую. Ставимо лайки, підписуємось на мій канал.
На твій канал.